Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх сьогодні на нашій вечірній молитві, на нашому розважанню. Черговий раз, маючи змогу підвести підсумки свого дня прожитого, зважити всі свої вчинки, слова, діла і, що найважливіше, почути і зрозуміти, наскільки Бог нас любить і підтримує. Тож запрошую всіх до вечірньої молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ті, що на Господа уповають, відновлюють сили, немов орел здіймають крила, біжать, не знаючи втоми, йдуть уперед, не знемагають. Наслідки того, що ти уповаєш на Бога. Що ті, хто приймають Бога в своєму житті, ті, хто на нього уповають, вони стають безстрашними. Вони стають людьми, які мають неймовірний потенціал. В чому секрет, здавалось би, що таке віра? Хтось може сказати, я розумію, там, піти в спортзал, коли ти тренуєш свої м'язи, стаєш сильним. Спортсмен, який там постійні тренування має, коли ти чогось вчишся. Все це зрозуміло, як це працює, як це діє. А при чому тут Бог? Той, якого ти не бачиш, той, якого ти часто не розумієш. Як, вірячи в нього, ти отримуєш неймовірну силу? Знаєте, сила віри і сила людини, духовної людини, це вміння робити крок у невідоме. Вміння рухатись тоді, коли ти вроді би не знаєш, як рухатись. Справді сміливою людиною є та людина, яка не боїться війти в темну кімнату.
Тобто віра – це робити крок тоді, коли страшно. Віра – це робити крок тоді, коли, здавалось би, все завершено. І от саме ось це вміння робити крок у невідоме, вміння робити крок у щось незрозуміле робить нас сильними. Бо тоді, в той момент, коли людина робить крок в невідоме, вона покладається на дві речі. Вона покладається на власну силу, тобто на самого себе, і вона покладається на свої знання, те, що вона здобула, те, чого вона навчилась. Тобто основа віри свого роду – це є моя власна сила, як в першу чергу фізична, а в другий момент, другий крок віри – це і моє знання, яке я здобуваю. Саме ось це і робить людину сильною. Саме це робить людину тою, яка не втомлюється. Кожного ранку, прокидаючись, я вірю, що сьогодні я переможу. Лягаючи спати, я вірю, що Бог охоронить мене. Я вірю в мої сили, тому що Бог дав мені це тіло через моїх батьків. Бог дав мені розум, силу розуму, який вміє контролювати мене. Сила віри в тому, що зробити крок у невідоме, це вміти повірити у самого себе. Бо насправді тільки людина є найбільш невідомим сотворінням в цьому світі. Космос можна навіть дослідити, все можна дослідити, окрім людини. Скільки би не писали психологи різних трактатів про психіку людини, не проводилось різних тестів, які би не складали там так звані астрологи гороскопи. Ніхто про людину насправді нічого не знає. Тільки сама людина може себе пізнати. Тільки сама людина може щось змінити в своєму житті. Але якраз в цьому і полягає сила віри, що я роблю крок у невідоме по відношенню і до себе. Зробити крок у невідоме по відношенню до себе – це означає прийняти себе таким, яким я є. Прийняти все те, що я роблю, прийняти все те, що я не можу зробити. Прийняти все те, що я не зміг зробити. Робив, але не вийшло. Ось це є зробити крок у невідоме. Ось це є сила прийняти себе.
Знаєте, сьогодні мав змогу слухати наших хлопців. Хлопців, які пережили доволі страшні моменти в своєму житті. І, знаєте, бачив у їхніх очах одне питання. Чому я не врятував свого побратима? Ну, не у всіх, декого. І я розумію, що ця людина в цей момент, вона переживає не за себе. Вона переживає тільки за те, що вона не врятувала. Але чи мав ти силу і змогу? Чи мав ти можливість це зробити? І от повірити в себе – це робити все, що від тебе можливе. І якщо в даній ситуації ти не можеш врятувати свого побратима, фізично не можеш, тому що йде бій, тому що, можливо, тебе поранено, тому що вас розкинуло десь. Це не означає, що ти винен. Це означає тільки одне, що в той момент я не можу цього зробити. Але за це картати себе не можна. За це не можна себе звинувачувати і постійно жити цими думками, чому я їх не врятував. Оце є жити у зневірі, це є жити без Бога. Знаєте, можна себе запитати, а чи Бог себе картав, коли бачив, як його Сина Ісуса розпинають на хресті? Адже Він послав Його, щоб врятувати нас, щоб навчити нас, людей, жити по-людськи, жити по-правильному, навчити нас любити. І що отримав його син? Спершу хвалили, мало не оголосили царем, та оголосили царем. А через кілька днів зрада. Зрада учня, з яким він разом хліб ділив. Зрада тих людей, які його кілька днів перед цим йому кричали: «Осанна на висотах! Вітаємо тебе, царю! Вітаємо тебе, Давид, наш переможцю!» А буквально через кілька днів кричали йому: «Розіпни його». Хіба отцеві не боліло і не стояло в нього питання, за що я ж вам дав свого сина, щоб він вас рятував? Хіба отець тоді себе не звинувачував, а навіщо тоді ця жертва була?
Я думаю, відповідь була дуже проста в самого Бога. Як навчити людину цінувати життя, якщо це життя у людини не забрати? Як не навчити себе цінувати, якщо ти не побачиш, коли поряд помирає твій побратим? Як тоді себе навчити цінувати життя? Особливо, що я зараз хотів би звернутися до наших, передайте, можливо, це можливо, хто має змогу, до наших офіцерів, солдатів, командирів, що, бачачи смерть свого побратима, ти маєш себе не звинувачувати, а навпаки, цінувати це життя ще більше і вчитися це життя берегти. А щоб зберегти чиє життя, ти маєш навчитися берегти його сам. Ти маєш навчитися сам вірити в себе, вірити в свої сили, вірити в свої можливості. І це стосується кожного з нас. Я вірю в те, що я можу це зробити. Я вірю в те, що я можу завершити будівництво цього храму, знайти для цього кошти. Я вірю в те, що я там можу, не знаю, хотів так швидко якийсь приклад привести, але думаю, що кожен сам для себе знайде, що я вірю, що я можу це зробити. Саме коли ти живеш цією думкою, я вірю, що я можу це зробити. Я вірю, що наша держава переможе. Я вірю в те, що в нашій державі буде нормальна влада, яка буде дбати про людей, а не про себе. Я вірю в те, що люди, які все життя жили на хабарях, тепер перестануть брати хабарі, тому що ті гроші, які вони беруть за це, виходять їм на гірше і на зло. Я вірю в те, що можлива зміна. Я вірю в людину, бо людина – це Боже творіння. Я вірю в свої можливості. Вірю в те, що я можу щось змурувати. Я вірю в те, що я можу зробити якийсь прекрасний виріб із дерева. Я вірю в те, що я вмію гарно грати на гітарі і буду грати, давати величезніші концерти. Я вірю в себе. Ось що сьогодні важливо для кожного з нас. Ось що має стати підсумком сьогоднішнього дня для кожного українця. Я вірю у себе. Я вірю у власні сили. Я вірю у своє знання. Я вірю у своє вміння. Я вірю, що моє життя не намарне. Я вірю в те, що не я живий, значить, це є дано для того, щоб я, змінивши себе, змінив цей світ. Я вірю.
І той, хто вірить, покладається на Бога. Той, хто вірить в себе, той, хто вміє робити цей крок, він якраз і вірить в Бога. Бо Бог – це щось для людини незрозуміле і невідоме. Бог – це щось, що ми не можемо пізнати. Бог – це та темна кімната, в яку треба просто зробити крок. А там, знаєте, що в тій кімнаті? Стоїть лампочка із датчиком руху. І як тільки ти зробив крок в цю темну кімнату, зробив не один, а два, три, війшов в цю глибину цієї кімнати, це світло запалюється. І тоді ти бачиш, що в цій кімнаті. А в тій кімнаті є все необхідне для життя. А в тій кімнаті є все для того, щоб моє життя було прекрасне. Ось це є вірити в Бога. Ось це є мати цю безмежну силу. Це вірити, це вступити в цю кімнату, дозволити Богові керувати моїм життям. Тож повторюся ще раз. Підсумок нашого життя сьогоднішнього дня – це сказати собі сьогодні ввечері: я вірю в Бога, я роблю крок вперед, це невідоме, бо я вірю в самого себе, я вірю у власні сили, у власне вміння, у власне знання. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших захисників, всіх наших хлопців, які зараз і дівчат, всіх українців, які зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу Україну. Даруй швидке одужання для всіх наших поранених бійців. Загой їх рани, Господи, і поверни їм кріпость духа, сили здоров'я. Збережи життя для кожного волонтера, медика, водія, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій. Всіх людей різних комунальних служб, служби прикордонників, служби МНС, пожежників, поліції, всіх українців, які перебувають на окупованій території, в зоні бойових дій чи в полоні. Збережи їхнє життя і поверни живими, неушкодженими додому. Просимо також Твого, Господи, чуда. Просвітли серце, душу і розум кожного росіянина, нашого ворога, щоб вони розкаялися в своїх гріхах, визнали всі свої злочинства, які вони вчинили, склали зброю і залишили територію України і Криму, і більше вже ніколи ні з ким не воювали. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Завтра наш день розпочинається в 8 годині Божественної літургії. Слава Ісусу Христу!